Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті. Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен, дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди. Кожній обітниці завіту щось суперечить. Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса вистілення, а вам ставлять невиліковний діагноз, коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання. Здоровий глуст і людські переконання хочуть крикнути. Це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті. Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту усі часи відкидали це протиріччя, і з вірою йшли до кінцевого результату. Благословення обіцяним Богом! І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як Бозі біблія розкривається перед вами як ніколи чітко. Дізнайтесь, як ваш Завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди. Щоб ви могли отримати доступ до його обітниць, простілення, мир і захист. Good, good, I I bad, no Вітаю вас. Я, Кеннет Коплен. І це передача переможний голос віруючого. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. І надто багато віруючих не знають цього. Це голос, який наказує амі. Отче. Ми дякуємо тобі сьогодні. Ми прославляємо тебе і відкриваємо для тебе наше серце і наш розум, щоб досліджувати. Цю книгу завітів. І шукати те, що ти хочеш сказати особисто нам. Що ти хочеш сказати нам, як народу, що ти хочеш сказати нам у цьому служінні. І в ім'я Ісуса ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за це. Амінь. Хвала Богу. І для тих з вас, хто приєднався до нас нещодавно, це професор Грег Стівенс. Він викладає перший завіт у біблійному коледжі Кеннета Копленда, і мене це так захоплює, і так чи інакше, все стає лише краще і краще. Так, це чудово. Амінь. Ми ростемо так. І я з нетерпінням очікую того дня, коли я, як Пет Робертсон, зможу озирнутися назад і сказати: ось що ми зробили 42 роки тому. Амінь. А зараз вже майже 50. Це чудово, хвала Богу. І сьогодні, вчора ввечері, коли я молився, це було в моєму серці, і сьогодні вранці я прокинувся з тими ж думками. Тому відкриємо наші Біблії на першому посланні Івана 4.4. Діти, ви від Бога і перемогли їх. Так, зачекайте хвилинку. Не кожному духу вірте. А випробовуйте духів, чи від Бога вони, тому що багато лжепророків з'явилося в світі. Духа Божого, пізнавайте так. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога, а кожен, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той не від Бога. Це дух Антихриста, про якого ви чули, що Він прийде, і тепер вже є у світі. Діти, ви від Бога і ви перемогли їх. Ви вже перемогли їх. Перемагаєте ви чи ні, це вже інша історія. Але ви перемогли. Ми перемогли їх. Ми від Бога, і той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. З цього пізнаємо духа істини та духа обмани. Улюблені любімо один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить. Народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. І ми знаємо, що в посланні до Галатів 5.6 говориться: віра діє любов'ю. І оскільки ми тут, то перейдімо до п'ятого розділу. Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога, і кожен, хто любить того, хто народив. Любить того, хто народився від нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли ми любимо Бога і виконуємо Його заповіді. Бо любов до Бога це те, щоб ми дотримувалися Його заповідей, а заповіді його не тяжкі, бо кожен, народжений від Бога, переміг світ, і це перемога, що перемогла світ, віра наша. Коли Іван писав це послання, там не було нумерації віршів та розділів. Це був лист. І він аргументує тут свою позицію і потім під'єднує віру. Що ж, послання до євреїв 11.6. Допоможіть мені. Без віри. Без віри запитайте в старости класу. Без віри догодити Богу. Бо всі решта лише посміхнулись мені. Отже, без віри, без віри неможливо догодити Богові. А зараз відкримо книгу об'явлення. І дозвольте нагадати вам всім нашим слухачам, що це не об'явлення в множині. Це одне об'явлення. Це відкриття Ісуса, Так. принесене ангелом. Хвала Богу. Це так захоплює. Так. Дев'ятий вір. І був скинений великий дракон. Древній Змій, який зветься дьяволом і сатаною, що зводить Вселенну. він був скинений з неба на землю, і ангели його були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, який промовляв Тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо скинений той, хто обвинувачував братів наших, який звинувачував їх перед Богом день та ніч. Вони перемогли його кров'ю агнця і словом свідчення свого і не злюбили життя свого навіть до смерті. Слава Богу своїм свідченням. Так вони свідчили про це. І У мене тут зараз немає цього біблійного застосунку, бо він в моєму телефоні. Це свідчення ви можете сказати. вони перемогли його кров'ю Агнця, і словом сповідання свого. Ви свідчите. Ви сповідуєте. Ісус сказав: якщо ви сповідуєте мене, мене, мене перед людьми або ви знаєте мене перед людьми, то і я сповідую вас перед отцем моїм. Тобто, ми сповідуємо його перед людьми. І це грецькою мовою це слово звучить як гомологео. Воно означає говорити те так, абсолютно саме. Абсолютно правильно. <кх> якщо я говорю те саме, що каже вам. Чи якісь життєві обставині Бог, то він повернеться і скаже те саме, що щойно сказав я. Про що я кажу? Про те, щоб говорити Слово так, Боже. Так говоріть Слово Боже. Ісус повернеться, щоб сказати Слово Боже, і отець скаже, амінь. Нехай станеться так. Я вже розповідав це багато разів, бо це сталося багато років тому. Я почув, як Господь дуже чітко сказав моєму дусі. Дозволь Слову Божому вести свої битви. Знайдіть в Біблії відповідь на молитву і моліться нею. Не гадайте, якою буде відповідь, і визначіть категорію, чи це фізична, фінансова, сімейна, чи політична, чи це сварки і суперечки. Все це є ось тут. Все, що стосується життя та побожності, все це є в цьому завіті, і це усуває з молитви всю важку працю. Ви складаєте прохання. І тоді молитесь. Я записав це перед початком передачі. А тим, котрі, ось воно, а тим, котрі прийняли його. Дав владу. Вся ця книга про прийняття. Правильно? Про те, щоб навчитися приймати віру, а потім говорити про те, що я прийняв. Я чув, як це говорив Біллі Грем, і я чув, як це говорив Орел Робертс. Віра це дуже просто. Сідаючи на стілець, ви не сумнівались, що він витримає вас. Бо ви довіряли тому, хто вже випробував його. Це природна віра. І тут говориться. А віра це здійснення очікуваного і впевненість невидимому. І далі ми звертаємось до розширеного перекладу Біблії, яка є документом на право власності. Мені не потрібен документ, який підтверджує право власності на цей стілець, щоб збагнути, як на нього сісти. І вони обоє, як євангелисти, говорили про народження згори. І це істина. Це та проста дитяча віра, коли ви приймаєте це так само, як ви впевнено сідаєте на стілець і вірите тому, що хтось говорить про це. І це правда. Але коли ви виходите за межі цього, коли вам потрібна віра для зцілення, віра для фінансів, тоді вам потрібно знати, як діється книга. Так. Тоді ви переходите до сфери завітів. І вам доведеться говорити про викуплення від прокляття закону. Тобто мова про бідність, про хвороби і недуги. Що це означає? Це означає, що благословення Авраама це процвітання в дусі, душі, тілі, фінансово і соціально. І благословення завіт Авраама діє лише вірою. Так яка діє любов'ю. Так, вірно. і тепер ви приходите до того, що вам потрібна мудрість. Сьогодні вранці я почув, як Макхамонд говорив про це на своїй передачі. Мудрість це найголовніше. Просте пояснення того, що таке мудрість це Божа здатність використовувати знання. Так я забув, скільки саме. Здається, 80 і більше відсотків випускників коледжів зазнають невдачі в житті. Вони отримали багато інформації, але не знають, що з нею робити. І ти надіслав мені повідомлення. З одним ствердженням. Так, і я хочу поговорити про нього. Воно прийшло до мене посеред ночі: Бог керує всесвітом своїми устами або своїми словами. Бог керує всесвітом своїми устами своїми словами. Він керує землею нашими устами Чудово, чи не так? і нашими словами. Давайте повернемось до четвертого розділу першого послання Йоанна: діти, ви від Бога, і перемогли їх, бо той, хто у вас більше за того, хто у світі. Вони від світу, тому й говорять. Вони від світу, тому й говорять. Нам не слід говорити так, як говорить цей світ. Ніколи. Нам слід говорити лише так, як говорить Біблія. Вони навіть змінили визначення того, що таке жінка. Перекручення, лукавство це робота д'явола. Добре визначення слова перекручення це так не повинно бути. Байдуже, що це? Воно не повинно бути перекрученим. Можна неправильно застосовувати все, що завгодно. Але ми тут для того, щоб виправити це. Так, це те, що робиться книга. Кілька років тому ви кинули мені виклик, коли я казав: О, я люблю цю машину. Я люблю ці машини. Це моя улюблена. Або я люблю цю машину. Ні. Цим я послаблюю слово любові, силу любові. Я не люблю свою машину так само, як я люблю свою дитину, чи так само, як я люблю Бога. Я знаю, що це дрібниця, але коли ви усвідомлюєте це, я дослідив це питання. Бог сформував людину. Він сформував людину, але майже все інше він творив своїми устами. Ми не бачимо, що Бог творив щось на цій планеті з допомогою електроінструментів. Він говорив, і це ставалося. У більшості випадків, з 31 тисячі сто віршів у Біблії, мені довелося це перевірити. Бог лише говорить він говорить. Він говорить у більшості випадків: ми керуємо своїм життям так само, бо ми були створені за його образом. Як написано, я увірував, тому і говорив. Так, у Люцифера не було своїх слів. Він взяв слово Боже і перекрутив його, перекрутив його. Так ми розбирали цю тему про гріх, перекручення та інші речі трохи більше року тому. Коли він перекрутив сказані слова, то зміг змусити Єву думати про щось інше у перекрученому вигляді. Ми занадто переоцінюємо Люцифера. Він обманює, він завжди обманював і брехав з самого початку. Він колишній працівник Бога, якого звільнили. Ось і все. Правильно. Я не працівник Бога. Я син. Так це сімейна справа. Абсолютно вірно. Але розумієте, диявол намагається так спотворити це, щоб ми не бачили цього таким чином. Тому нам слід вирішити, кого ми будемо слухати. Вирішити, кому я буду вірити. Це визначає, ким я буду до кінця моїх днів. Саме так. І життя після смерті, якщо говорити про духовні речі. І я поділюся з вами наступною думкою: у Іоанна, Петра та Іуди був той самий вчитель. Так вони слухали ту саму людину, але отримали різні результати. Той, кого ви вибираєте шанувати, кому ви вибираєте вірити, до кого прислухатися, визначить, в якому напрямку піде ваше життя. Апостол Павло дещо сказав: це вже давно є в моєму серці, тож я хочу повернутися до цього і приділити цьому більше часу. Він сказав я не противився, тобто не перечив небесному баченню. А ви знаєте небесне бачення для вашого життя? І доки ви не дізнаєтесь, я стільки років не знав цього, у мене було своє бачення Кеннета для мого життя. І воно було далеким від правильного. Однак крок за кроком небесне бачення займало своє місце в моєму житті. Але якщо ви не можете знайти його тут, в цій книзі, і я роздумував над цим, я роздумував над цим. І читав, читав, читав і читав і в посланні до євреї в шостому розділі вибачте п'ятий розділ, дев'ятий вірш і вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, став автором спасіння вічного, бувши названим від Бога пересвященником за чином Мелхиседека. Це покликання Ісуса. Про це слід було багато говорити, але важко пояснити, бо ви стали нездатні слухати. Бо за віком ви вже повинні бути вчителями. Але вас знову треба вчити перших початків Слова Божого. І вам потрібне молоко, а не тверда їжа. Бо кожен, хто споживає молоко, будучи ще немовлям, недосвідчений у слові праведності він немовля, але тверда їжа властива дорослим. В яких почуття навиком привчені розрізняти добро і зло. Це небесне бачення особисто для мене. Це те, до чого я покликаний. І це стало фундаментом мети нашої місії. Це небесне бачення, але цим воно не обмежується. І я не буду зараз заглиблюватися в це. Можливо, ми зробимо це ще до кінця тижня, бо я дуже хочу це зробити. Але давайте зараз Так. я хочу повернутися до цієї книги. Гаразд. І ось ця велика тека, це текст, це рукопис нашої нової книги, Бог, Завіт і протиріччя. Те, що ви написали на першій сторінці, говорить саме за себе. Угода, підкріплена кров'ю, це найвагоміший документ відомий людству. Корінні жителі завжди це знали. Це такий стародавній звичай, що його досі практикують у різноманітній формі. Біблія це книга кровних завітів, ратифікованих безрічною кров'ю Ісуса. І Господь спонукав нас з Грегом написати цю книгу. Щоб люди могли читати її, досліджувати і користуватися як підручником з різних слів, перекладених як завіт чи заповіт, і розширений переклад Біблії, все це пояснює. Тобто йдеться про старий завіт і новий завіт. Подивіться на їхнє буквальне значення. Старий завіт або перший завіт, він складається з кількох частин, а другий, тобто останній завіт складений на крові Ісуса. І там, на останній пасхальній вечері, Ісус сказав, це кров моя нового завіту. Воно звучить так і в розширеному перекладі. Так. Це моя кров нового завіту. Хвала Богу. Зрештою, всі ці завіти з'єднуються разом в одній людині. Вся книга так. вказує на одну людину. Після того, як сатана спотворив слова Бога у свідомості Адама і Єви, особливо Єви, чи є дорога назад? Чи є дорога? Ми втратили те положення. Чи можемо ми повернутись назад? Як ми можемо повернутись назад? Невже ми приречені залишатись у такому положенні? І тоді Бог складає серію завітів, не просто угод, не просто домовленостей, а завітів на крові? І протягом всього шляху він буде використовувати кров, щоб вказати нам на щось? Це просто піднялося в моєму дусі Грегу. Я ніколи про це раніше не думав. Шлюбний завіт. І, звісно, зміна прізвища у шлюбному завіті бере свій початок у 17-му розділі книги Буття. Так, сер. Ви не можете розлучитися з Богом. Так. Я ніколи не думав про це. Навіть більше він і прийме це. Фарисеї багато запитували у Ісуса про це. У фарисеїв була проблема, брата Копленд. Вони не змогли впізнати Бога в особі Ісуса. Так вони дотримувалися іншої думки того, чого їх навчила їхня традиція. Бо, як сказав Ісус, нам слід стерегтися закваски фарисейської. Вони знали місця писання, знали історії, знали писання, як ми говорили про знання. Вони мали знання, але вони не мали віри. Не було знання без віри. Невір'я це закваска фарисейська причина, чому ви не можете розлучитися з Богом, точніше, ви можете. Це написано у посланні до євреїв. Ми не будемо зараз заглиблюватися в це, але там йдеться про гріх до смерті. І найпростіше це можна пояснити так. Людина народжується згори, наповнюється духом, діє в дарах духа і пізнає Бога особисто. І якщо така людина відвертається і вважає кров, якою вона була освячена не святою, тут просто сказано то неможливо привести таких до покаяння, і справа не в тому, що Бог не прийме їх. Їх неможливо привести до покаяння. Так, з ними все вирішено. Всі ці божі завіти вирішують проблему. Так для того, щоб ходити у завіті, мені потрібно довіряти і вірити. Мені слід шанувати того, хто склав цей завіт. Лише так завіт буде діяти. Мені потрібно шанувати його і довіряти йому. Іуді не вдалося зробити це мені вдасться. Його крахом було самогубство. Ісус сказав горе тому, хто зрадить мене, бо краще було б такому ніколи не народитися. І у стані розпачу. Юда повісився, і дерево, на якому він повісився, зламалось, і тоді сповнилось Писання. Бо писання говорить, що він впав, і його нутрощі випали назовні. Це прирекло його. Хоча він міг повернутися до Ісуса, а Ісус пробачив би його за все це. Фактично, Він був пробачений на хресті. Якби Юда дочекався, щоб дізнатися про це. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Так. Ісус висів на тому хресті і сказав Отче, пробач їм, бо вони не знають, що вони роблять. І якби Юда лише трохи зачекав, Так. а наш час вичерпано. Завтра ми почнемо з цього. Слава Богу. Це так чудово, що ви були сьогодні з нами. Не пропустіть наступну передачу. І хочу сказати вам: заходьте на наш сайт KCM.org.ua, І там ви знайдете всі тези з усіма місцями писання. І потім ви зможете самі навчати з цих тез, які викладені у вигляді конспекту, і ви можете користуватися ними, а ми не візьмемо з вас нічого, крім невеликої платні. Ні, ні, я жартую. Ми взагалі не візьмемо у вас грошей. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз, на своєму екрані. До зустрічі завтра, а я, Кенет Копленд, і наші студенти нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Слава Богу! Алілуя! Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі, досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесіамуркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.